Привіт! Рада вас вітати на каналі Кая Таро. Сьогодні будемо дивитися таро прогноз для риб на лютий 2023 року. Я дістану 9 карт на місяць і одну карту таро пораду. І хочу ще раз нагадати, що мій прогноз для тих, у кого сонце, місяць, асцендент і Венера саме у рибах. Дякую, що ви дивитеся. Починаємо. Хочу щиро побажати усім рибам гарного, продуктивного, хорошого, неймовірного місяця із купою класних вражень. Це дуже важливо бути самим собою. І коли всі рідні, близькі, живі, здорові, і мир, взагалі бажаю нам всім з вами миру. І починаємо риб. Перша карта на початок лютого. Середина лютого. Кінець лютого. Сонечко таке, аж на повність, коли красива погода, і щасливо буду разом з вами зараз відкрити дані карти і дізнатися, що чекає риб. Мушу нагадати, що мій прогноз, він є загальним, не індивідуальним. За індивідуальним ви можете до мене звертатися. От, а наразі це загальна енергія, яка чекає у лютому. Сподіваюся, я буду для вас корисною і мої знання вам згодяться. І так, перша карта на лютий 2023 року. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів каже, що у вас будуть певні думки, які будуть вас бентежити. Чи це думки ваші власні, чи це думки, які хтось насадив, дивіться, вам у голову, і каже, що ти не досягнеш вершини, тому що збоку, бачите, там людина, яка на вершині, але от з потом, з крові вона туди добралася і каже, що в тебе нічого не вийде, ти на це не здатен, так не буває, це взагалі не про тебе, хто тобі сказав, що ти зможеш, хто таке взагалі робить, це, ну, це не веде, от ось таке. І насправді ці думки часто, коли нам хтось щось сказав у дитинстві, вони і досі, знаєте, як діють певною програмою для нас, і ну, ми сумніваємося, так робиться і невпевненість у собі. Багато людей несуть саме цю, от бачите, критика. Випала мені критика, дійсно критика у вас була. І ви зараз самостверджуєтеся. Після критики дуже важливо відвоювати власні межі.
Сказати, що так, я хочу, я буду робити, незважаючи навіть, що це тобі не подобається, для прикладу. Відкриваємо. У мене складається враження, що ви хвилюєтеся, тому що ви комусь занадто багато розказали. Можливо, поділилися своїми планами, поки ще на початку, але з кимось поділилися цими самими планами, щоб хтось вам, можливо, просто допомоги. От, і поки допомога або не поступила, або поступила не така, або, можливо, от навіть вас не підтримали. От, і ви через це бентежитеся, що от на початку вашого шляху вас вже не підтримують, хоч це тільки початок і підтримка дуже важлива. Дивимося, що далі. Далі йде у нас помірність. Це коли ситуація потрібно зачекати, тобто все в нашому житті циклічно, все періодично, все відбувається тоді, коли має відбутися, і іноді затишшя – це необхідна міра, і коли нічого не відбувається, це потрібна річ для того, щоб підготувати і вас морально, і вас психічно, і щоб ви самі дозріли до цих змін. Тому далі у вас буде таке легке затишшя, якби не товчіння на місці, а просто така спокійне таке середовище, коли ви не будете приймати ніяких рішень, будете от поки в цих думках. От, і дійсно таке враження, що от, ну, не підтримали вас, і ви тепер от думаєте, що воно, як воно, зважуєте все ще в своїй голові. Далі сила, це класно, це вже от і помірність, і сила, це старший аркан, і каже, що у вас є всі сили. От у вас, в риби, у вас ця сила. Але це ще може бути знак гороскопу, наприклад, лев або якась вогняна стихія, тому що ця карта теж відповідає за лева. Тому якщо у вас є такий лев, саме серед ваших рідних і знайомих, то це може проявитися саме він, або його прихід, або його новини. А ні, то це просто у вас будуть сили вирішити. Вас бентежить взагалі як шут, це дитина маленька. Далі варіанти і допомога. Якщо ви є батьком, батьками, мамою, то ви думаєте, як допомогти вашій дитині. Це може бути от ваш цей варіант такий. І нічого не відбувається, а потім, можливо, якщо це гороскоп, знак гороскопу Лев, наприклад, ваш син, дочка, то ось, ну, буде, тобто, приїзд цієї самої людини. Дивимося далі. Іскра.
Це таке піднесення емоційне, це думка, яка проникне через вас і просто вас запалить, ніби вдихне життя вам у свідомість, і ви такі: о, так, я хочу так, тобто, о, а якщо, от ось саме от це воно. Я рекомендую завжди будь-які такі іскорки в вас, думки раптові, завжди їх як мінімум не ігнорувати, ловити, записувати, будь-що, наприклад, там, ну, це може далеко вас куди привести, якщо ви будете слухати себе і відслідковувати насправді. І так, що ця карта нам каже? Покажу вам. Тут ніби і щастя, а тут і якась нещирість. Дивіться, це кардинально різні карти, і завжди дивуюсь, коли вони попадають от в одній трійці. Ніби ви приховуєте, що ви приховуєте? Я мушу уточнити це все насправді, тому що ситуації в людей бувають різні. Що це, про що це? Так. Дивимося. На жрицю, ось уточнення для жриці. Жриця завжди це наша душа, це щось приховане від нас. І це каже, що будуть сумніви. Сумніви щодо того, чи рубати з плеча, чи залишити все як є. Незнання, як правильно зробити. Оце так. Прихована інформація щодо вибору, коли вибір ще не зроблений. Це просто якісь підозри, таке враження. Підозри, і потім от на цю карту випали ось такі. А тут можна зрозуміти, що є якась пропозиція, Таке враження, що ви можете когось образити своїм нечесним вибором, тобто своїм нечесним рішенням, робити щось поза спиною. Ніби, знаєте, все добре, але ви щось підозрюєте, що не добре. От отака енергія у вас тут. Королева мечів. Ви думаєте, ви аналізуєте, ви холодний розум проявляєте, і це правильно, в деяких ситуаціях потрібно залишити почуття подалі. От як вона тут, бачите, замкнула свою чашку. І подумати насправді, зважити за і проти, тому що ситуація була досить неоднозначна, була іскра, і вам здалося, ніби що все добре, але таке враження, що насправді ви обманюєте себе, в багатьох речах себе обманюєте. Вам здається, що все добре, насправді у вас якось все, воно не добре. Воно вас болить, воно тригерить ваші, дійсно, ситуації з вибором. Таке враження, що вас знов тригерить ось ця ситуація, коли, можливо, паж – це, знову ж таки, діти, можливо, коли дитина зробила вам боляче своїм, іншим вибором, якимось невірним. І ви робите вигляд, що все добре, але все рівно вас це тригерить. Вас тригерить, що все так, що зараз так, а не інакше. От, і у вас знов таке буде в середині місяця. Паж жезлів. Паж жезлів вже був, він повторяється. Це знову така свіжа дитяча енергетика, яка приходить до вас, полегшує це все і каже, що легше, легше, треба радіти кожному моменту, радіти кожній можливості. От така вона свіженька. Далі любов. Обожнюю цю карту, вона настільки наповнена, настільки атмосферна, що ти закриваєш очі, таке враження, що вона тебе заповнює, ця кулька, вона от десь в тобі, вона розчиняється, тебе дуже гріє. Це любов, це прояв допомоги, турботи, компліменти, успіх, пропозиція, запрошення на побачення, приїзд, коли запрошують в гості. Ось це щось таке дуже-дуже тепле. Колесниця, приїзд. Це такий активний, можливо, дійсно до вас приїдуть. Чи ви приїдете. Щось, що набере обертів. Чи ваша кар'єра, чи ваші відносини, чи ваша поїздка, вона набере обертів.
І знов сімка. До речі, сімки вже були. Можливо, в Козерога, швидше за все, або в Стрільця, в Козерога, я думаю. Там теж було ось оце. І насправді треба розбиратися. Завжди це тікання, тікання від себе або від правди, від рішень, від щирих розмов, багато від чого. Тобто робити щось таємно. Три старші аркани. Це важливо для вас насправді розібратися з цими утіканнями. У вас обдумане рішення по справедливості приходить трансформація. Трансформація і переворот повністю вашої свідомості. І це, дивіться, це проходить от після колесниці. У вас ідуть якісні зміни, не тікайте від них, я вас дуже прошу. Не тікайте. Іноді нам трансформація, взагалі будь-які зміни даються важко, особливо рибам. Риби, ну, їм здається, що вони такі еластичні і такі дуже легкі. Насправді ні, риби теж вони дуже стабільні, сімейні люди. І коли відбувається щось дійсно таке, що їх трансформує, от, щось, якісь зміни, які перевертаються згори на голову, їм стає страшно. І головне, чесно вам скажу, залишитися тут спокійними і розсудливими, тобто не зробити так, щоб це відігралося якось на вашому здоров'ї. Які б зміни не відбувалися, знайте, найголовніше – це здоров'я, це рідні, близькі, кохані люди і це мир в нашій Україні. Я щиро нам усім бажаю тільки надзвичайно швидкої нашої перемоги, і я вірю, що що б у нас не було, ми все зможемо з вами вирішити, доки ми живі. І карта порада. Карта порада, коли думка або щось заподіює вам біль, треба дійти до цієї точки, до цього ядра, що ж саме вас так гнітить, знайти цей корінь і пройти через це. Да, десятка мечів часто буває карта не така неприємна, але карти рекомендують не тікати, а пройти через якісь неприємні моменти, через навіть якесь неприємне усвідомлення навіть про самого себе. І по справедливості відпустити ту ситуацію, яка давно затягнулася. Можливо, ось ця ситуація, вона повернулася звідси зсередини. Ви всередині її не прожили, І знову ж таки від неї тікайте. Але чим більше ми тікаємо від ситуації, чим більше ми від неї тікаємо, тим частіше вона буде до нас повертатись, поки ми її не вирішимо. Тому, риби, дорогі, я щиро дякую, що ви були зі мною. Я буду рада вашим підпискам, я буду рада вашим вподобайкам і вашим коментарям. Підписуйтеся. Побачимось!